Ти їм що обіцяла, атракціони сьогодні?
Да.
Ого!
Там кишки, серце, кров.
Гроші маєте, дівчат? Ну, слава Богу, бо я не маю.
Сумочка така. Сумочка така маленька, кругленькая така.
А, так Ніка її з собою носить.
Бля.
Ей!
Стане. Шутка. Шутка, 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 шутка.
Дурочка. Дурочка. А? Фу. Короче, ми тільки що пройшли самий смердючий етаж у нас в під'їзді. Зараз побачите, блін, тут даже мух, подивись, які мух. Вони вийшли на волю. Лера, куди ми йдемо?
Папа.
Що будемо робити?
Дивитись на животних.
Алея п'яних.
Папа.
Кожен день тут можна побачити п'яних, крім неділі. Даже, даже в них вихідний. Ти поняв?
Папа, давай.
Та я бачу, ти зараз впадеш і туди в клумбу.
Не можна лізти, Лера.
Ти їм що обіцяла, атракціони сьогодні?
Да.
Куда ми підемо?
Вони собі самі обіщали.
Гроші маєте, дівчат? Ну, слава Богу, бо я не маю. Ой, а що це таке? Чекай, а тут же ж була арка.
Знаменитий.
Тут же ж була типа арка, да, по-моєму?
Я не знаю, я тут. А, воно крутиться ж?
Папа, воно може випасти скоро.
Тримай. Воно щось, по-моєму, нахиляється, ця штука, да?
Да, воно ж таке.
То хай крутиться собі.
Папа, в мене голова крутиться. Я Хочу на
Лера,
Супер авто. Їде до трьох тільки в супроводі дорослих.
це всім можна.
Тобто, що, одна люлька двадцять гривень?
Всім. Ні.
Не люлька, а одна людина.
Це одна на бать. Раз, два, три, чотири, п'ять, сто гривень.
сто гривень.
Ні, ми не хочемо, ми хочемо.
<laughs> Щось не захотіли всі на це колесо, да?
Що, Іринка, та, ви що вже не захотіли на це колесо?
Я теж.
Хто де з шариками?
Yes!
А, а ти підеш хто де з шариками, да?
Ну, то як ми зробимо?
Це тут
Що всі гроші виймай, всі.
Два. Мама так обереш.
Все, дівчата, з Богом.
Не знаю, сідайте там.
З собою бери. А вони з білетами пішли.
Так і треба, ми, мені.
Все.
О, див, там повертається, бачиш?
Ого. Нічого собі.
Все, торба і в тому.
І їх там закрили.
Бач, який там ужас, які дівчата десь вийдуть, живі? Ти думаєш, живі вийдуть? Живі вийдуть. На жаль.
А ми надіялись. Що це воно таке? Не видно нічого. Нічого не видно.
І це все крутилося.
І що, прикольно?
Да. Очі світилися.
О, чого ти це є?
Такий, ні, такий зомбокльоп.
Да?
То.
Лера, визивайся.
Та вона ж знає.
Ой.
Давай я Леру буду знімати.
Та подожди. Лера! Лера! Ось йди сюди вниз. Одна, ось.
А ви знали, що нельзя заходити без дозволу оператора?
А що нельзя? Ні, не знали. Ніде не написано. А де? Покажіть, де написано. А ну йдемте, дивимося. Ого, як ми могли не замітити таку здорову надпись? Йо-моє.
Дві, два робочих місця.
А, правильно, записуйте.
Треба записати вас камеру.
Да, у нас ось маєчки.
Нет.
Все, маю маєчку.
У нас оцей маленький мальчик і оцей рядом. Поцілуй свиню. Свиню поцілуй.
Все, рахунок на табло був п'ять п'ять. А ну розкажи, що це там було?
Там черепи, кров, тюль.
Ми тако заходимо.
А там ще шкаф ніби прихиляється. Ми тако, Ніка каже, треба пробігти. Ми пробігли, там якась така тюль, ми не можемо її провести.
Вадік, там така жесть.
Да, бо там
Така жесть, що вони там кричали і пищали, і ящали. І Боже, думаю, не Бог зараз.
я не кричала.
Я думала, що Ніка Іру виведе, а сама піде далі. А дівчушку теж каже, дев'ять років, піде сама. Кажу, Боже, ти ви що? В мене, кажу, верталися, а це сама піде одна. А там вони заходять в комнату, а там хтось гух до них.
Ні, тако, там зеркало.
Там Дракула, там навіть скелети є.
Там, там зеркало е, пусте, пусте, тоді хтось в ньому з'являється, а тоді світло, ну, з...
Гаситься.
да. Ну я так,
Коротше, капець, понравилося дуже сильно.
І ми тако, ми, да, там були такі штори, всі в крові.
ми тако за стінку чуть, ми далі не могли йти, бо там так все, коротше, там все.
Там і без ножів, а тут кишки.
А тоді Ніка каже, а тоді Ніка каже, все, давай пробіжимо. Ми пробігли ту.
Да, це все пробігли, вони там ходили тако з комнати в комнату і тако понаглядали. Ти щоб це побачив, ну супер вообще, дуже класно.
Там комната найстрашніша, а тоді ванна, там кишки, серце, кров.
Пристав. Ну, до чотирнадцяти років не можна заходити. Вадік,
Ліра, на.
давай яку тримати. Да.
Тримай.
Диви, яка некрасива вата.
Боже, яка ужасна вата.
Посуньтеся туди.
Фу. Всі похавали солодку вату, тепер не знають, де мити руки. А ти помила вже руки? Супер автомобіль. Йдемо дивитися далі, що робиться.
Ого!
Лера, є беха розова, будеш? Чи червона? А чо беху не захотіла? Класна беха. А от дом страху, в якому дівчата чуть не наложили в штани.
Це в'язі тринадцять.
Все, Лера, йдемо далі.
Achtung, Achtung, hier spricht die Polizei. An alle Einheiten in der Nähe vom Bessarabischen Markt. Euch kommt ein schwarzer Mercedes mit dem amtlichen Kennzeichen A A sechsundsechzig achtundachtzig I S entgegen. Die Insassen sind bewaffnet und sehr gefährlich. Anhalten und festnehmen. Bei Gegenwehr darf geschossen werden.
Что нас ждет и куда ведет дорога? От Бога или Гогу, что нас ждет и кто об этом знает? Пока они едут за нами, что нас ждет и куда ведет дорога? Почему в душе тревога, в зеркалах синие огни мерцают?
За нами едут полицаи. За нами едут.
Перетягивай рану, давай, давай, туго. Кто дал оружие охраннику клуба? Здесь налево поднажми на газ, я не дам вам сапать нас. Уже не важно, кто был виноват. Впереди рай, позади ад. Как новогодние огни на елочках мерцают. Орут сирены, за нами едут полицаи.
Anhalten, anhalten, der schwarze Mercedes mit dem amtlichen Kennzeichen A A.